Доброго, мирного дня вам всім, любі друзі, підписчики каналу, розоводи, розолюби, любителі прекрасного. Хочу сьогодні показати вам, як я буду висаджувати оці сухоцвіти. Ось вони, ось. У ґрунт. У ґрунт у мене куплений. Вон, вон які сухоцвітики буду висаджувати. Вон, дивіться, я вам зараз отак розложу їх. Зараз я їх зарані поставлю вам на паузу. Роз, это їх усі змішаю. Ну, усі в кучки. Вон. І посію, покажу вам, як я буду сіяти. Одною рукою, звісно, тяжело, ну як зможу, так і той, а то розкажу потім. Дивіться, тут з пачечки їх, бачите, скільки виходить? Ну, зернинок двадцять. Оце. Зараз я всі висиплю їх в одне, ну, і вмісті перемішаю. Це і будуть, яка різниця, які вони будуть, жовті там чи те. Мені аби вони. Так, оце скільки насіння вийшло. І ще он взяла на шести пачечок. І ще он взяла чорнобривці свої домашні. Теж просію тут. Раненько будуть. Тепер в покупний ґрунт додала піску темного там. І зараз з піском зараз засиплю у цей лоточок. Так, перед тим, як засипати землю з пісочком, я дирочки там побила по ряду три штуки. От дев'ять дирочок пробила, щоб вже ж воду було, як поливаєш, то куди збігати, щоб їй було. Он. Зараз буду робити, чи буде видно вам. Ось бороздочки роблю, канавочки. Вон. Ножичком таким тоненьким. Ось таким. О, робити на, на десь п'ять сантиметрів канавка від канавки.
А зверху будемо поливати водичку, трошки каплі дві бризніть марганцю. О, ні, ну, можна і марганцю, а якщо марганцю нема, то йод. Я буду бризгати йодом, бо нема марганцю, забула. А потім ще й марганцем трошки збризгати можна. Ось, наробила я канавок. Зараз будемо сіяти, якщо побачимо. От, дивіться. Ріденько сію, бо багато ж нема їх. Останні тоді купила у тому магазині. То їх рано дуже розбирають. З літом уже їх розбирають. Ось так. Ріденько, ріденько. Можна добавити по чуть-чуть. Воно ж. Ось, ось. От так. Все. Висипала все. Зараз розкидаю. Ну, ось і трошки. Зараз підсію іще і чорнобривців. О, ще чорнобривців підсію. Так, тепер тихенько я їх позагортаю, попідбиваю і засипемо знову ґрунтом.
Так. Зараз я засиплю. Вот так хорошо ростуть. Все равно попадаються десь перегній. Вот так. Так вот. Так, досиплю сюди земельки. Утрамбувати хорошо його. Все. Оце от. Земля така пухка, гарна. Продихати буде хорошо. Так. О. Все. Все хорошо. Надо. Накриємо тоді чорненьким чим-то і поставлю у свою спальню. Вона там темненька в мене із северної сторони. І будуть там вони стоять, поки не наклюнуться. Перед тим полью там водичкою я їх небагато, по чуть-чуть. І будуть вони стоять і чекати, поки наклюнуться. От так. Оце так сіються ці первоцвіти. Та все так сіється. Раніше ми в такі ящики навіть збивали дерев'яні, сіяли розсаду, помідори, перець особливо, особливо. Це давно було ще в молодості. Ну, ми так робили. Ну, а зараз приходиться це так, що після того поставити у темненьке місце, щоб воно не відкривалося, поки вони не зійдуть аж сходи, щоб не витягувалися вони. Темним накриєте. Ну, і от зараз темне є, вон целофан, ну, ті ж кульочки темні, ті чорні. От накриєте чорним, і хай воно так стоїть у вас. А потім будете поглядати там десь днів, ну, через недільку глянете, що воно там. Як почнуть прокльовуватися, вже почнуть, що той, тоді ви їх будете вже виставляти потихеньку на сонячне вікно. А желательно, щоб не, не дуже сонячне вікно було воно. І бажано світло не вмикати.
Хай так вони і стоять. Світла вже їм буде достатньо. Но вночі не вмикати світло. І будуть вони так собі, тоді вже відкриєте і будуть собі рости. Ну, на цьому до побачення, хто був зі мною, спасибі вам всім на каналі. Саджайте, буде краса, все можна так саджати. І айстру, і всі такі ці ем, однолітники теж м- можна саджати, вони просто раніше у вас будуть, чим ви в ґрунт його посієте. Спасибі вам всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!